Так ось який ти, Віктор Петрович. Ну, здрастуй.
Зачекайте, жіночко, який я вам Віктор Петрович? Ви помилилися.
У тебе які чотири цифри послідні на телефоні? двадцять дев'ять шістнадцять.
Ну так.
Ніякої помилки немає.
А ви хто?
Я? Я своя.
Як це своя?
Ну, мій Колінька вчора розмовляв при мені по телефону і каже: я сьогодні не можу, бо йду на базар із своєю.
Так я просто я.
Що ж ти, Віктор Петрович, так Коліньку мого роботи загружаєш? Він же ж приходить з роботи, виморений, пізно. А я йому така кажу: Колінька, сядь, поїж, відпочинь. А він мені: не потрібно, я на роботі перекусив. Ляже, повернеться до стіни і хропе. Віктор Петрович, від цих перекусів я голодаю. А я таки подумала, що він когось собі знайшов. Він у мене, Колька, видний мужик, а цих баб куди не глянь. Чи вам не знать, Віктор Петрович? Я чого прийшла? Колінька мій зараз на лікарняному, а потім звільняється.
А ви не думали, що Колюня просто закоханий у свою роботу, ні?
Чесно? Угу. Думала. А потім так подивилася. Ні. Робота сіра, невесела. Ось пам'ятаю, з минулої роботи звільняла. Так ото робота була. А це тьфу! Пішли давай.
Куда?
Куди, куди? Також на лікарняний.
А я хочу перемирия.